Київ потребує негайних виборів мера і Київради. Поки провладні депутати звертаються до Конституційного суду щодо вирішення цього питання, громадські активісти ініціюють формування власних органів самоврядування. Народні депутати з такою ідеєю охоче погоджуються.
Якщо держава не здатна, або не хоче, або не може, або ще якісь причини гарантувати механізм виконання цього місцевого самоврядування, значить, громада повинна сама братися до цієї справи. Ми не претендуватимемо на державну владу, але ми маємо гарантувати своє право як громади на місцеве самоврядування.
За словами опозиційних депутатів, проведення столичних виборів і далі гальмується. Часто густо за надуманими приводами.
Деструктується сам процес виборчий шляхом подання таких завідомо замовних е, речей до Конституційного суду. Дайте роз'яснення, яке б кому треба роз'яснення. Всі карти знаходяться в руках Верховної Ради.
На зустрічі із активістами опозиційні депутати пропонують шляхи виходу із ситуації. Відповідні законодавчі ініціативи вже у парламенті, готові до розгляду.
Я зробив трохи хитріше, так би я сказав. Я зробив постанову, в якій не регламентується дата, але вказано, що з моменту прийняття цієї постанови шістдесят днів і перша неділя, яка наступає, це є вибори. Вибори і голови міста, і вибори е, депутатів.
В цій ситуації, безумовно, треба вирішувати питання про оголошення київських виборів. І мова зараз не йде ні про кандидатів, хто буде, ні про систему виборів, це буде мажоритарка, змішана, скільки буде депутатів, про це мова сьогодні не йде.
Громадські активісти обіцяють сприяти формуванню місцевого самоврядування. Ідей чимало, а от механізмів бракує. Та гуртом і батька легше бити, закликають до об'єднання.
Для Києва, для киян, для е, київської громади, е, яку ми так не любимо за малочисельність, фрагментарність і часто пасивність, е, це чудовий спосіб виправитися, е, тому що в нашому місті не буде влади.
А ми дійсно хочемо лише реального самоврядування в Києві, а не якихось формальних виборів.
шістнадцятого квітня Верховна Рада пройде черговий тест. У порядку денному проект постанови про призначення позачергових виборів мера Києва та Київради народного депутата Володимира Яворівського. Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.